Всім привіт! Йду сьогодні в магазин, в DUNNES STORES. Там ми ще не були, я вам ще не показувала. Хочу купити баранину. Я не знаю, вже, напевне, пару років баранину не їла. Сьогодні погодка гарна. Щось прийшла мені ідея зробити, можливо, шашлик. В Україні частенько ми шашлички жарили. Вдома навіть. Чи коли гарна погода була. Ем, ну, а взагалі, навіть коли війна, війна почалась, то, то також смажили. До війни, звичайно, що було зовсім все по-іншому. А навіть під час війни все одно якось відволікалися і їли щось смачненьке. А тут якось зовсім по-іншому. Хоча є, можна придбати, але якось ще неможливо повністю звикнути. Тому сьогодні вирішила подивитися, що там є. Ось. Ну, зараз зайдемо разом. Якщо буде гарна баранина, купимо, як правильно сказати, ягнятко, може. Баранчик, ягнятко. Бо я бачила, ціла нога продається зазвичай. Ось такий магазин тут у нас. Вон, бачите, DUNNES STORES. Sorry. Тут автомати. Якось принесемо пляшки на здачу. О, тут, до речі, якісь нові речі. Ну, я тут не, не купувала собі е, речі, але можна глянути, щось навіть є. Якісь курточки он навіть з капюшоном. Подивимось, по чим тут п'ятнадцять євро. Ну, в Україні така сама ціна, в принципі.
Чи це, може, знижка вже, я так розумію. Ну, такі непогані, з, з капюшончиком від вітру. Тут синенькі є. А для Ірландії це актуально. У мене така є, дуже схожа, тільки без капюшону. Я якраз тоді, коли купувала, не знайшла на той момент з капюшончиком. Ну, такі речі тут. Зараз подивимося. Це вісім євро коштує. Так, якість, якість зйомки погана. Так, що тут якісь лосинки є. Ну, такі, бачите, курточки ікс ель. Хоча я так дивлюся, наче я купувати буду. У мене є, в принципі, мені не треба. Але що цікаво, що з'явилися не- недорогі речі. Того, що тут, в принципі, ну як, для ірландців це недорого, для українців, значить, дорого. Хоча вісімсот гривень за брюки. Я думаю, що зараз в Україні, напевне, дорожче. Дивіться, які тут цікаві штуки є. Красиво, до речі. вісімнадцять євро коштує. Я люблю сріб... в срібному варіанті. Мені отакі більш подобаються. Красиво, до речі. Ось такі. Дивіться. Ну, такі штуки різні. Прикольні. Ну, не знаю, якось не до того, щоб зараз купувати прикраси, але подивитися можна. Це красиве таке. Дивіться. Ну, це не срібло. Просто біжутерія, але гарно зроблена. Оце також красиве. Не знаю, по чим зараз такі прикраси вдома, я не знаю. Я вже сто років собі нічого не купувала, щоб можна було якось щось сказати. дванадцять євро такі штучки. Красиві, до речі. Навіть є імітація такого ланцюжка золотого. Ну, звичайно, що це все не золото, але виглядає доволі класно. Такі сережки, он, дивіться, прикольні. Ну, хто любить таке, показала вам трохи. Ну, такі блузочка, бачите, двадцять п'ять євро. Ну, таке точно купувати ніхто не буде. Я маю на увазі про себе.
Сукня якась така довга. Аж прямо в підлогу пошив. Такий, не знаю, наче як монашечка. Я собі отакі е, купила. У нас тут магазин був, закрився. Пепко. Купила за півтора євро. Тут чотири. Ну, також чотири для майки, в принципі, більш-менш ціна, нормально. Що тут у нас є ще? Якось хотіла собі таку легеньку курточку купити, але потім попросила маму, щоб мені з України посилку сформувала, то там пару курточок вона поклала мені. Таких весняних. Ось теж також, бачите. А, вони по двадцять п'ять євро коштували ці курточки, походу. А там знижка вже п'ятнадцять коштують, да? Да, вони двадцять п'ять, бачите, були. А зараз по п'ятнадцять вже. Жилети ось є. Отаку вона мені подібну вітровку. З дому вийшла. Тільки це якась резинова, це типу дощовик. Він такий з капюшончиком, бачите? О, а вона мені просто е, таку спортивну, як трекінгову у мене є курточка. Я її не взяла, коли з собою їхала. Не було місця, то тридцять євро, бачите? То таке щось схоже вона мені прийшла. Вже скоро має бути посилка. Ось. Таке тут більш, знаєте, ем, хочеться більш практичне, чим красиве, того що особливо нікуди там не ходиш і, ну, я не знаю, ми не на відпочинку, знаєте, як ото, щоб щось собі викуплювати таке класне, якісь речі такі шикарні, то, в принципі, більш практичне її береш. Отакі собі я тут придбала, до речі, шльопки. Я собі тоді придбала, здається, за вісім євро. А, вони такі коштують. Тільки тоді чорних не було, зараз чорні є, бачите? Біленькі. Ну, понатирала собі ноги. Один раз одягла і натерла собі ноги, капець. Е, і вони мені обійшлися, здається, шість євро. Сумки є, до речі, тут великі. Ого, сімдесят євро, нічого собі сумка. Дорого тут. Білизни тут он продається повно. Якої хочеш. Ціни. Я навіть... А, ось по шість євро. Отакі штуки.
Ночні сорочечки є отакі. Подивимося. Вісім. Ну, в принципі, як для ірландців, то це взагалі дешево. У них гарні зарплати. Та й також, якщо піти на роботу, і я думаю, що я з часом буду працювати, то, в принципі, також можна собі щось дозволити. Так, це що таке тут? Також якась ночна ем, піжамка, типу, по вісім. Так, сумочки є по двадцять євро. Такі. Чого я сюди зайшла, я не знаю, якщо чесно. Оце, до речі, прикольно. Джинсова блуза. двадцять п'ять, ну. Такі ціни не дешеві. Фліска ось є. Бачите, в них фірмові речі на магазин. Ну, тобто магазин Dunnes і роблять для нього. А, десять євро фліска, до речі, недорого. чотириста гривень. Ось, ще можна глянути, може, курточки є якісь. Просто глянути. М-м, поки не бачу. Багато спортивного одягу. Якісь футболки. Таке я не, не дивлюсь, в мене є таке, мені нічого такого не потрібно. Так. Не бачу я курточок. Десь я тут, а, ось тут. По десять євро я собі купувала ковдрочку таку дуже гарної якості. Отаку я собі взяла, он десять євро, бачите? Стояла, напевне, ми хвилин п'ятнадцять вибирала колір, який тут взяти. Думала оцей рожевий, а камера, до речі, не передає колір. Він темніший на камеру, а він тут взагалі рожевий. Думала такий взяти, але взяла зелений. Сірий вже набрид, якщо чесно. Тому вже взяла такий. Оце, напевне, все, що я тут і купувала собі. Дивіться, яка є миска. Непогана, до речі. Цікаво, яка ціна в неї.
Іноді потрібно таке щось. Хоча ми в готелі, я нічим так особливо не займаюся, не маю можливості там якось по господарству щось робити. Але буває, що потрібно там е, щось покришити, таке, знаєте, салатики, там ще щось. То буває, що треба. Ну, ніхто таке зараз купувати не буде. Так, мені треба каву купити. п'ять п'ятдесят. Так, а яка тут ще є в них розчинна? Така є. Кенко по сім. Коротше, отакі от кави тут у них. Нескафе. Хочеться саме розчинну, того що е, мелену каву мені з України мама передасть. Ну, батьки передадуть. Ось. сто грам виходить е, чотири п'ятдесят, бачите? Ну, тільки я таку не брала, я не знаю, яка вона. І тут чотири п'ятдесят кенко оцей. сто дев'яносто п'ять грам, сім сорок дев'ять. Хм. Яку взяти? Це, це тепер проблема. Зараз буду думати, що мені взяти. Спробую таку, напевно. Велику не буду брати, візьму меншу, але попробуємо, що воно за кофе. Щось новеньке. Таку вже брала, вже не цікаво одне й те саме брати. Так, ще мені треба соєвий соус. Так, соєвий соус. А де він? Не знаю. А, он там він. Он тут є. Так, чорний. Ну, такий, да, як я й беру. Мікс. Так, зараз я, напевно, покладу у рюкзак. Так. Ну, сорі. Так, а там зелена цибулька есть? Есть. Таку візьмемо цибульку. Так. Так, що ще? Подивитись, що в нас тут є по авокадо.
За три євро отака пачка. Ну, вони не дуже хороші. Так, ладно. Орхідеї он є. Красиві. Так. Ну що? Спочатку треба взяти, напевне, м'ясо глянути, а там далі дивитися, що потрібно до м'яса. Зі знижками тут нічого нема. Тут у нас відділ є, де знижки. Нічого цікавого. Давайте йдемо до м'яса. Так, давайте. Так. Це тут сольоне, сольоне. Вони засолюють м'ясо, в них багато сольоного. Нам треба свіже. Так, а тут рибка он є. сто п'ятдесят грам п'ять євро. Ну, вона підкопчена. Я сама солю рибку, мені подобається. Так, а що тут? Ну що, треба дивитися. Так, це телятина, говядина, курочка. Он п'ять євро двадцять дев'ять центів за чотириста двадцять грам курочки. От і рахуйте. десять виходить. десять тридцять за, да, навіть більше, виходить десь дванадцять євро за кілограм курочка. Не розженешся. Добре, що я е, дуже якось рівно дихаю до курочки. Я не, не то, щоб я її дуже сильно хотіла. Так, давайте. Рибка там є. Беремо по дев'ять дев'яносто дев'ять за п'ять стейків. Іноді беремо. Так, стоп, а де ж м'ясо? Що, все? Так, щось нема. Так, чи це я так дивилася? Треба ще раз іти. Так, щось я погано дивилась. А, ми я сюди не дійшла, я з того боку була. Так, це тут гов'яшка, а ось баранчик. Вон тут. От. Лем. Так, це в нас ціна за один, ага, чотирнадцять євро коштує. Кісточка там є. Так. Ага, оце коштує чотирнадцять євро. Тут один і один кілограма. Оце коштує, тут більше кістки, е, коштує тринадцять євро. Так, дивимося далі. Тут багато, до речі, ягнятини.
Так, що тут ще у нас є? Ось є. На кістці. Кістка велика. Печінка, до речі, є. Е, є з ягнята печінка. Я так, до речі, ніколи не їла, не знаю, що це таке. І оце, по-моєму. Да. Хм. За п'ятсот грам. Ну тут кістки багато. Я навіть не знаю. Але так хочеться баранини, що це капець. Треба подивитися ще. Так, а що тут у нас? Ну, свинина є. Свинини скільки хочеш тут є. Ціни п'ятсот грам. Бачите, яка, типу, вже прямо з проростю, якась в приправах. Чорним перцем засипано. Ну, таку ми брали, до речі, філе свиняче, непогане. Смажили якось. Отаку ми беремо. чотири п'ятдесят сім. Одна. За кіло. Що це там написано таке? А буває таке, що дві отак з'єднані і продають за сім євро дві таких довгих таких смужки. До речі, ми вже брали, дуже подобається. Гарна свинина. Так, я хочу... Мене цікавить ягнятко все-таки. Так, це... Ага, є ще типу як кусочки. М-м, якщо, наприклад, плов робить. А, і це також з кісткою. Все з кісткою. триста п'ятдесят грам. Так, ну, зараз буду думати. Так, взяла отаку ніжку, один і два кілограма. Там кістка тільки ось до, до половини. Ось. Будемо пробувати щось приготувати. Коштує дванадцять дев'яносто дев'ять. Тепер піду одну цибулину велику візьму. Так, що в нас тут ще є цікавого? Так, ще хочу рис купити. Напевне, таки зроблю плов ще. Так, а ось є рис. Недорогий зовсім, бачите, який рис. Ем, а який взяти, я навіть не знаю. Скільки хочеш, який хочеш.
Це, а, це якісь в цих пачечках. Я не знаю, які. Басматі може взяти. Та і все. Це вже пропарений. Такі. І вже, до речі, зразу і відварений є ось. Його тільки там, напевне, мікрохвильову і все. Цікаво. Треба томатну пасту взяти, морквину, цибулину. Ось тут у нас є цибулинки. Такі великі, бачите?